Після фільму «Матриця» у людей склалася думка, що двохвимірний простір – це стовпчики та ряди, але таке творіння відбувається на більших рівнях формування свідомості. Двохвимірний простір формується з одновимірного, який ділиться на відрізки різної довжини. В самому простому варіанті це довжина та половина довжини. Отже, основою всього є арифметичний ряд, який ділиться на відрізки. Тут виникає запитання, хто його ділить? Все як в комп'ютері, операційна система розбиває ряд на відрізки, наприклад, відрізок в шістнадцять байт, а половина вісім байт. Далі ці відрізки з'єднуються в трикутники та чотирикутники. Причому чотирикутник можна розглядати як два трикутники. Далі ці трикутники можуть з'єднуватися радіально і для стороннього спостерігача виглядати як павутиння. Так що робить цю структуру двохвимірною? Двохвимірною робить цю структуру розгалуження. Або ось так. Ще. Ці відрізки можуть бути різної довжини, відповідно до якоїсь математичної моделі. Кожен відрізок також може ділитися на безліч дрібніших відрізків. Кожен набір відрізків визначає певну свідомість.